Перше і основне, що вам треба для того, щоб запустити рекламну кампанію, це Facebook Піксель. Піксель – це шматочок коду, який Facebook розміщує на вашому сайті для того, щоб потім змогти відстежувати, що робили на вашому сайті ті люди, які прийшли до вас з Facebook чи Instagram реклами. Він вставляється на сайт доволі просто. Ми ж з вами подібні штуки для відстежування вже робили. Ми розміщували вже тег від Google Search Console, Google Аналітики, здається. Коротше кажучи, доволі просто все робиться, і я, звісно, на Патреоні покроково покажу, як це робити. Невеличкий шматочок коду, який ви будете відмічати в кожній вашій рекламній кампанії, запускаючи її з Facebook Ad Manager, чи то реклама буде з Facebook, чи з Instagram, вона може працювати через Facebook Pixel. І завдяки цьому ви будете потім в статистиці бачити, що ці люди робили після того, як вони на ваш сайт.